Змішаємо цинк і телур. Харченка підозрюють у вбивстві цих жінок? Такі молоді, якийсь жах. Я пожалів. Між іншим, він дуже талановитий, так все цікаво розповідав. А чого ви, власне, питаєте? Шов з дороги, собака смердючий, я Божко, я повернувся. Чуєш? Це він. Він змусив вбивати. Ось. Бачиш? Янгол. Це він змусив мене вбивати. Чорт. Стій! Тобі подобається з мене дурня клеїти? 6 років разом. А я й не знав, що ти вмієш так майстерно і спокійно брехати. Так, можна, зараз контакти тобі скину. А чого ти сама в неї не спитала?
Та не можу до неї додзвонитися, телефон поза зоною вже кілька годин. Тому і набрала тебе. Дякую. Чекаю номер. Па-па.
Папа.
Я так за тобою скучила.
Ганусю.